двадцять третього лютого двадцять другого року ми дуже гарно відсвяткували день народження чоловіка. Було дуже весело, ми ще жартували, що відсвяткували як в останній раз. Але ну, так воно і склалося, що це було останній його день народження. двадцять четвертого лютого почалось повномасштабне вторгнення. Зранку, коли чоловік приїхав на роботу, він дізнався новини, дізнався про те, що сталося. Вже по обіді він був вдома і рішуче сказав, сказав, що він їде до військкомату. В цей день я його ще вмовила залишитися, аргументуючи це тим, що, можливо, зараз будуть мирні перемовини і все буде добре. На ранок, на жаль, все змінювалось лише в гіршу сторону. Чоловік прокинувся, побачив знову ж таки новини. Він розбудив мене, сказав, підемо поп'ємо каву, і я йду до військкомату. Мені залишалось тільки його підтримати і вірити в те, що буде все добре. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року мого чоловіка призвали, це була морська піхота, його взяли матросом. Ніякого військового досвіду він не мав, але він був впевнений, що він зможе всього навчитися і в нього все вийде. Мій чоловік був спочатку в нашій області. Останнє його направлення – це було Миколаєво-Херсонський напрямок. За весь час служби чоловіка пускали додому, пустили лише один раз. Це було на менш ніж дві доби. Це було у червні. Саме тоді діти та мати мого чоловіка бачили востаннє вживу. Останній раз ми спілкувалися тридцятого вересня. Незадовго до цього він казав, що в них планується якесь завдання і що в нього може, може бути так, що не буде зв'язку, щоб я не хвилювалась, в нього все буде добре. За першої можливості він обов'язково подасть сигнал, зателефонує чи напише. З першого жовтня чоловік перестав виходити на зв'язок. Я себе заспокоювала тим, що він мене попередив, що в нього можуть бути проблеми зі зв'язком, та якось намагалась погані думки від себе відганяти. Дні наростали, вже було тиждень, більш тижня, як він не виходив на зв'язок. Паніка всередині мене наростала, я ходила до поліції, писала заяву про безвісті зниклу людину. сімнадцятого жовтня двадцять другого року в розмові з працівником військкомату мені повідомили про те, що мій чоловік загинув. Наступного дня мого чоловіка привезли на щиті до нашого міста, і я потрапила на впізнання.
Дуже не хо-, не хотіла пускати, казала, що мені це не потрібно бачити, але я дуже наполягала на цьому, тому що я не вірила в це, і якщо я сама б не побачила, я б і не вірила. На жаль, на впізнанні я, я впізнала свого чоловіка. Це був саме він. В той момент світ рухнув, рухнули всі надії та плани на майбутнє. двадцятого жовтня двадцять другого року мій чоловік був, був похований на місцевому кладовищі на Алеї Слави. На похованні мені віддали прапор, який під час процесу поховання накривав труну мого чоловіка. Я пам'ятаю, як по приїзду додому обіймала цей прапор. Здавалося, що це ну, майже як остання нитка зв'язку між мною та чоловіком. Мій стан тоді був дуже пригнічений, депресивний. Я не розуміла, як далі жити, що робити. У листопаді двадцять другого року я побачила статтю в інтернеті про планове перейменування вулиць в нашому місті. Коли я побачила там в цьому переліку вулицю Ломоносова, рідну вулицю мого чоловіка, де він прожив майже все своє життя, в мене виникла думка, щоб перейменувати цю вулицю на честь мого чоловіка. Але я розуміла, що один мій голос нічого не вирішить. Тоді я вирішила попросити містян підтримати мою ініціативу в перейменуванні вулиці Ломоносова на вулицю Сергія Левченка. Я написала пости до місцевих пабліків. На мої пости було багато відгуків, багато містян підтримали мою ініціативу, за що я дуже їм вдячна. Вони голосували. Вже до Нового року ця вулиця була перейменована та були встановлені відповідні таблички. Я встановила прапор фото свого чоловіка у місті Київ на Майдані Незалежності. Я рада, що я це зробила. Я взагалі маю за мету, щоб про мого чоловіка дізналися якомога більше людей, щоб його пам'ятали, не забували. Саме з цією метою я співпрацювала з музеями. Наразі є виставки у музеї «Діорама». Там є особисті речі мого чоловіка, там інформація про нього.
Також я співпрацювала з загальноосвітньою школою номер вісім, де навчався мій чоловік. Надала туди теж фото, деякі речі мого чоловіка. Там наразі облаштовано куточок пам'яті. У лютому двадцять четвертого року я створила на сайті президента України петицію про присвоєння звання Героя України посмертно своєму чоловіку. Менш ніж за два місяці була зібрана необхідна кількість підписів. Наразі петиція знаходиться на розгляді у президента. Ми, як родичі загиблих героїв, маємо робити все, щоб пам'ять про наших коханих, близьких людей, щоб пам'ять про них жила. Тому що поки ми про них пам'ятаємо, вони, вони живі, вони, вони поряд з нами. Пусть це і не фізично, але якось на моральному, на моральному стані це саме так воно і є. Для продовження цього життя потрібен час. Цей час, він не має якогось терміну. В кожного це свій термін. І цей час він не лікує рани, він, він просто вчить нас жити в, ну, в наших реаліях, в тих обставинах, які існують наразі. Я вирішила, що я не можу позбавляти дітей ще й матері. Я повинна робити все, щоб вони бачили мене в більш-менш доброму стані, з посмішкою. Я помітила, що мені дійсно стає легше, коли я щось роблю в пам'ять про чоловіка. Наприклад, в нього було відрядження до міста Ірпінь, це було ще до війни. Він там з напарником робив залізний чобіт, який потім було встановлено на набережній міста Ірпінь. Ми з донькою приїхали туди. Я дуже хвилювалася, що я можу не знайти цей чобіт. На щастя, я знайшла цей чобіт. Я доторкнулася до того виробу, який робив мій чоловік. Походила по тим вулицям, по яким він ходив, звідки він відправляв мені фото. Це, це як якийсь акт медитації. Мій чоловік завжди буде в моєму серці. Та я впевнена, що ми з ним ще зустрінемось. Можливо, не в цьому житті, можливо, не в цьому світі. Ми, ми були з ним ввінчені, а, а це кохання, воно, воно не розірветься навіть загибелю одного з подружжя.